Їм сьогодні дуже хочеться додому. Якби не повністю порушена інфраструктура міст, відсутність світла, води, тепла, зв'язку і ті страшні згадки про канонади та підірвані будівлі, вони вже давно б поїхали до своїх домівок. Важко, але іншого виходу немає. Вже біля трьох місяців нові мешканці Дніпродзержинська з Донецької та Луганської областей звикаються зі статусом переселенців.
На початок жовтня у Дніпродзержинську зареєстровано дві тисячі чотириста двадцять дві особи з Донецької та Луганської областей, з них дев'ятсот двадцять дітей. Біля вісімдесяти дев'яти відсотків приїжджих оселилося у родичів та знайомих або орендували житло. двісті вісімдесят сім осіб мешкають в комунальних закладах, гуртожитках та готелях.
І буде виконуватися. Я думаю, що я
Перший заступник міського голови Олександр Черненко розповідає, найбільше людей зі Сходу до Дніпродзержинську приїхали наприкінці липня в серпні. Сьогодні вони мешкають в гуртожитках навчальних закладів, підприємств, санаторіях, готелях та в приміщенні першої спортивної школи. Перший заступник міського голови каже, влада намагалася надати людям нормальні умови життя.
що на сьогоднішній день основну проблему, основний наплив, який був два місяці тому, вирішено. Дай Боже, щоб люди змогли повернутися до домівок, але ті люди, які приїжджають до нас, розміщаються у нас, вони будуть однозначно облаштовані, обігріті, і увага до них буде, ну, з боку влади максимальна. Ті питання, які виникають, на сьогоднішній день ми намагаємося вирішити технічні умови облаштування. Так, їм не вистачає сьогодні теплого одягу, тому що не кожен зміг з собою взяти. Але це питання вже на сьогоднішній день ми розміщуємо на сайті міської ради, буде розміщена інформація. Ми звертаємося до всіх людей небайдужих, ми будемо збирати і вести речі.
Крім цього, розповів нам Олександр Черненко, місто допомагало батькам у влаштуванні біля п'ятисот дітей до школи та дитсадку поза чергою. Мами самі підтверджують, проблем із цим не було. Діти ходять в нові заклади із задоволенням, радіють новим друзям. Малеча легше перенесла неочікувані зміни в житті. Дорослішим дітям важче, хвилюються та сумують. В готелі «Зоря» на сьогодні мешкає шістдесят п'ять переселенців зі східних областей України. У більшості із цих жінок там залишилися рідні. Тримісячний Дмитрик взагалі від народження не бачив свого татуся, який зараз знаходиться в зоні АТО. Зв'язок із ним тримати дуже складно, розповідає мама Олена. Кілька слів обмовили, і те вже добре. Дуже сподіваються, що татусь приїде до них і передають йому вітання. А тут живе маленький мешканець Дніпродзержинська, так жартома його називають сусіди. В молодих батьків первісток народився вже в нашому місті.
Мы с мужем приехали в августе месяце, я была уже беременна на девятом месяце, мне поставили срок рожать двенадцатого, восемнадцатого августа.
И четвёртого числа мы зарегистрировались, приехали сюда, потому что условий рожать не было в Горловке. И как бы Днепродзержинск нас принял, это большое спасибо. И вполне легко, хорошо даже, потому что вода горячая есть, где мыть есть ребенка, готовить мы вот обеспечили себе печку, спать есть где, вполне нормально.
Стирать.
Стирать без проблем, мы можем стирать сами руками, можем давать, чтобы нам стирали э, наши уборщицы. Вот так вот.
Сьогодні родина отримує виплату на дитину, яку нарахували вже наші соціальні служби, тож їм жити дещо легше. Кажуть, додому поки повертатися не планують. Чоловік залишився без роботи, умов для життя немає.
Там работы нет. Э, с- Муж рассчитался уже, ну, как бы дистанционно его рассчитали, э, трудовую книжку перешлют. Ну, будем как-то пробовать здесь устраиваться. Тем более у нас там э, свой дом, мы не можем обеспечить себя углем и, ну, всеми такими условиями. У нас там особо условий для ребенка нету. А так, пока останемся здесь, пока нас здесь принимают, пока нас здесь держат.
У кожної з сімей, які приїхали в наше місто, своя історія. Об'єднані спільною бідою, вони стали однією родиною. Галина Васильівна виступає координатором в їхній спільноті. Розповідає, всі вони приїхали приблизно в один і той самий період.
Я приехала с Донецкой области, приехала одна, с- приехала в- с первого августа я здесь. Э, Как раз э, в то время сильно шли по всему Славянск, э, как говорится, бомбили, Краматорск, как раз э, Соль- Соледар. Это все были как раз огневые точки, как раз в это время мы все приехали сюда. Ну, в принципе, как сказать, нас было мало, мы начали съезжаться, но в основном все в одно время приехали.
В очереди стояли на Ж Д, чтобы взять билеты хоть куда-нибудь. И никуда не было, как бы, и уже взяла на Днепропетровск на скоростной электричке. <laughs> Приехали с баулами, с детьми, все, ну, капризничают, никому ничего не нравится, люди злые. Вот, а сюда, конечно, приехали, нас хорошо приняли здесь, нам и предоставили гостиницу.
Алсу не єдина із тих, хто спочатку приїхав до Дніпропетровська. Кажуть, в нашому місті набагато затишніше. Умовами помешкання вони всі задоволені. Розповідають, керівництво і адміністрація готелю «Зоря» дуже уважні до них.
Мы уже привыкли, мы любим весь персонал, относятся все хорошо к нам. Дали нам, как говорится, крышу над головой, не обидели ни в чем. Горячая вода у нас круглосуточно, деткам помогают.
Вере Борисовне отдельное спасибо за ее такой теплый прием.
Директору,
Всегда идет на все уступки, чтоб не попросил, всегда так отзывается хорошо. Спасибо большое. Спасибо администрации.
директору Сергею Григорьевичу, да, Григорьевичу, по-моему.
Администраторы все хорошие девчата такие.
На зиму нам дали всем теплое одеяло, чтобы мы не мерзли.
Доброзичливі. Да, да.
Всем теплое одеяло новое дали.
І якщо зусилля працівників готелю допомогли комфортно жити, то непрості фінансові умови вирішити їм набагато складніше. Наприклад, Алсу, в якої троє дітей, молодшому сину першокласнику не може придбати потрібні для навчання зошити. Зараз хлопчик хворіє і багато коштів уходить на ліки. Мама згодна підробляти помічницею по господарству, аби мати хоч якийсь прибуток. Не всім молодим мамам вдалося переоформити соціальну допомогу на дітей, тому що соцслужби їхніх місць не мають змоги переслати потрібні документи. А з приходом холодів для малечі дуже потрібні памперси, що значно подорожчали. За даними Департаменту соціального захисту населення міської ради, влаштуватися працювати вдалося більш ніж сорока особам зі східних областей. Наші герої кажуть, в них більшість знайшла тільки тимчасові заробітки, проте і це непогано.
Кто как пытается, кто как, кто пойдет там подзаработает, кто там, ну как-то так, выживаем.
Чоловік Ольги зараз проходить навчальні курси, змінює профіль діяльності. Вони сподіваються знайти роботу тут.
От центра занятости пошел учиться на электрика. Вот, планируем после учебы, может, устроиться на работу. Ну, вообще планируем вернуться домой, если будет все хорошо. А если нет, тогда останемся здесь. Хотелось бы вернуться, конечно, потому что дома лучше.
Перебути військові часи у мирних містах планують переважно молоді родини, розповів нам перший заступник міського голови. Він каже, навіть сам запрошував залишатися.
Казав, залишайтесь, будь ласка, у нас. Нам треба рости, місту треба збільшити свою численність. В основному, з ким я спілкувався, це були молоді сім'ї. І багато хто каже, що так, нам тут, в принципі, подобається, і, можливо, ми будемо розглядати можливість облаштування в нашому місті. Якщо вдасться і працевлаштувати, а це на сьогоднішній день вдається, і чоловіки повернуться, і зможуть працевлаштуватися на наших підприємствах, а в нас є можливість, то я думаю, що вони залишаться, наше місто виросте і омолодиться, і в нас буде можливість і далі розвиватися.
Олександр Черненко зауважує, підтримка переселенців зі східних областей сьогодні розглядається на рівні держави. Загалом Дніпропетровщина – одна з тих областей, яка могла дійсно самостійно вирішувати питання матеріальної допомоги. Проте затяжний конфлікт зменшує шанси людей на повернення в свої краї. І перед державою постає нова задача.
На сьогоднішній день це питання вже на рівні держави вирішується, тому що визначені ті міста, де можливі будуть переселенці будувати і можливі будинки, і можливі вирішувати так, і купувати квартиру, можливо, тимчасово знімати і так далі. До речі, хочу сказати, що десь біля двох тисяч людей вже вирішують свої питання по, по Дніпродзержинську. Тому що є багато друзів і знайомих, які дають можливість і допомагають тут жити. Я знаю, що на сьогоднішній день у місті облаштовані, будуть облаштовуватися ті міста тимчасового проживання і мобільні будинки і так далі, все буде, і це буде вирішуватися, і ми дивимося на ті міста, які можна в місті визначити для таких людей. А На сьогоднішній день ми постійно з міської ради виділяємо кошти для утримання і дуже сподіваємося, що люди зможуть утримуватися і нами, і з допомогою держави, що особливо важливо.
Олександр Черненко підкреслив, Дніпродзержинськ налаштований і надалі не залишати переселенців сам на сам з нелегким існуванням.
Ніхто не може скаржитися, що уваги до них нема, і ми не зробимо все можливе для того, щоб вони отримували достойну підтримку з нашого боку, з боку Дніпродзержинська. Тому на сьогоднішній день цю задачу поставив міський голова, ми всі її виконуємо. Я думаю, що ми виконаємо достойно.
Попри теплий прийом і реальну допомогу, додому ці люди все ж хочуть понад усе. Просто всі плани, перспективи, мрії і нормальне звичне життя змінилися настільки різко, що з цим не можна легко змиритися і прийняти. Чимало родин, це більше двохсот осіб, вже повернулися на схід, як тільки там припинили вогонь. Жінки, з якими ми познайомились, заради спокою дітей залишаються зимувати тут, у зовсім непростих умовах. Просять, якщо волонтерські організації планують збирати допомогу, нехай це будуть ліки, памперси і теплий дитячий одяг. На прощання маленький Льоня подарував нам свій малюнок. Він дуже сподівається, що скоро вони знову зможуть жити в такому просторому будинку. Дай Боже, щоб це бажане скоро наступило якнайшвидше.